Мабуть, всі вже чули про цю нашумівшу трагедію, котра трапилась в притулку в Бородянці. Це трапилось ще на самому початку війни, коли а, ці російські нелюді а, напали а, на Київську область, а, і, як ви знаєте, згорів притулок у Бородянці. Там взагалі була ж просто... Це, це був кошмар, це недалеко від Бучі, я добре знаю ті райони. Я не можу про це мовчати. Весь світ, вся Європа, до якої ми так прагнемо, знає та засуджує ось ці дії керівниці Київської міської лікарні ветеринарної медицини Наталії Мазур. І лише у нас в Україні чомусь так склалося, саме в Києві влада, ну, якось не вбачає в цьому якоїсь проблеми. Волонтерка подала на сайті петицію номер одинадцять сто вісімдесят вісім притягнути до відповідальності а, виконуючий обов'язки директора ка пе Київська міська лікарня ветеринарної медицини Наталію Мазур за масову загибель собак в Бородянському притулку. Ця петиція за короткий термін вона набрала шість тисяч сто сорок шість голосів, що більш ніж потрібно для того, щоб її розглянули. Що з цього отримали волонтери? Нічого не отримали. Петицію не підтримано. Голова ка ем де а Віталій Кличко, ну, він не вбачає в цьому ніякої проблеми. Тобто загинули собаки собі, ну і загинули, а ніхто нічого не робить. Тобто тут, розумієте, я просто от буквально вчора з другом переписувалися щодо того, що найгірше взагалі ось в цій війні, так, те, що відбувається. Зрозуміло, що саме таке найгірше – це те, що люди втрачають своє життя. За що? Не за що? За те, що якісь тварюки просто вирішили, йому там щось одному придурку збрело в голову, і він а, вирішив, а, що він має право на все в цьому житті. А інші просто виблядки, а вибачте, я не можу по-іншому, просто поперли як орки, і вони вже давно вбиті. Ті, хто йшли а, на Київську область, там таке просто відбувалося, що це жах. Мама була там а, в окупації, вона знає, вона бачила дуже багато смертей і як взагалі все це відбувалося.
Але до чого я? Що саме найстрашніше, це ось те, що просто люди, якась людяність, розумієте, вона зникла. Немає, все переплуталось. Взагалі світ просто перевернувся. Я вже мовчу про те, що а, Україна зараз просто стоїть за весь світ. Я не побоюсь цього слова, а весь світ просто дивиться на це і дивиться і думає, що ж буде далі. Але навіть не про це зараз. Зараз про те, що а, хтось вирішив, що люди важливіше, ніж тварини. Але тварини – це такі ж живі істоти, як і всі ми. Але хтось вирішив в Києві, що це не варто ніякої уваги. Якщо вчитатись взагалі в роз'яснення відмови, то можна подумати, що її писали якісь російські пропагандисти або автори якихось фантастичних історій просто, бо хороший трилер, ну вийшов би дуже хороший трилер. Знову пишуть їм, волонтерам, про робочі групи, котрі неефективні, оскільки розглядають лише одну сторону Мазур і взагалі не спілкуються з волонтерами, розумієте? А, які висновки можна зробити? Як до початку війни, так і зараз. Тварини ні ка пе ка ем ел ве ем лікарні, ні київську владу вони не цікавлять. Робота ка пе неефективна лікарні. Тим часом ка ем де а тільки щось планує, створює якісь незрозумілі комісії, пише відписки, а все, з чим вони не справляються, просто виправдується війною. Розумієте, все всі списують на війну. А людина має бути в першу чергу людиною. Неважливо, йде в країні війна чи немає війни. Але ці люди, вони десь просто, знаєте, просто іноді здається, що ось те покоління, яке зараз, просто душі розібрали попереднє покоління, а цьому поколінню, я не знаю, залишилось дуже, дуже-дуже маленьке, маленька кількість душ, правда. Тому що ось ця бездушність, вона зараз під час війни, якщо чесно, вона просто вбиває. Волонтери, зоозахисники, любителі тварин, котрі займались порятунком собак з Бородянки, вони просто обурені всім цим. Ціла команда людей брала в цьому участь. І волонтери дякують кожному. Потрачено нереальну кількість коштів, котрі люди жертвували на порятунок, стикнулися з такою несправедливістю, неповагою до волонтерів в першу чергу.
Волонтерів вкотре знецінюють, принижують, виставляють на посміховисько. І просто волонтери хочуть нагадати. При порятунку двохсот шістдесяти трьох тварин з притулку в Бородянці на чолі з Мазур не було надано жодної допомоги та не евакуйовано жодної собаки з притулку. А волонтери зробили цю роботу за їх, яку по факту мали зробити вони, тобто влада. Ніхто нічого не зробив. Я просто, я не знаю, треба молитися за таких волонтерів, побільше б таких людей в нашій країні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.